Ось такий конфлікт упродовж тривалого часу спостерігали рівняни на вулиці Симона Петлюри. Водій не виходить з автомобіля, дитина кричить, між даїшниками та кермувальником відбувається шарпанина. Як виявилось, даний автомобіль працівники ДАІ зупинили на вулиці Соборній поблизу Марії Несвицької.
Водій автомобіля Volkswagen порушив вимоги правила дорожнього руху, зокрема вимоги дорожнього знаку «Рух механічних транспортних засобів заборонено», що стало і підставою для його зупинки.
Водій повідомив, що правила не порушував, тому їде. Його наздогнали на вулиці Симона Петлюри. Виходити з «Фольксвагена» кермувальник відмовився. Нібито даїшники хотіли забрати у нього ключі і застосувати кайданки. Юристи певні, працівники ДАІ не мали права відчиняти автомобіль рівнянина.
Вони порушили і внутрішні інструкції, і загальні норми чинного законодавства, довели дитину до істерики. Відкривши самі дверки автомобіля, вони порушили приватну власність, вони зобов'язані були заблокувати автомобіль, і коли порушник не виходить, вони зобов'язані викликати 102.
Конфлікт був тривалий час. На місце зійшлося чимало людей. Хто фільмував, інші обурювались. Прибули і правоохоронці. Хто винен, зараз вони розбираються.
Водій автомобіля Volkswagen зателефонував і повідомив про те, що будь-яких претензій з його сторони до працівників Державтоінспекції у нього немає. На даний час працівниками управління Державтоінспекції в Рівненській області проводиться службова перевірка.